Александра, Русня уже начала разбивать газово-энергетические системы Украины. Сегодня ночью были прилеты в ряде областей. Подскажите, пожалуйста, как переживем зиму? Не будем ли мерзнуть и сидеть без света? Спасибо. Давайте подивимося це питання. Я вже якось давала інформацію про те, що цього року восени у нас можуть бути проблеми зі світлом, газом, так, водичкою. От, що ворог намагається відрізати нас від ресурсів, так, і ще нас, скажімо так, помаринувати. Я про це писала в телеграм-каналі, записувала тут, здається, відео вже. Але давайте ще раз подивимося, що очікує на найближчий період часу. Обов'язково залишайте вподобайки, у коментарях пишіть, будь ласка, свої думки з цього приводу, що нас чекає, так? Чи будемо ми мати світло? Давайте восени, так? Що в Україні? По світлу восени. По світлу восени. Ну, скажімо так, ми будемо намагатися захищати нашу систему, так? Але будуть моменти, які нас можуть розчаровувати, будуть труднощі. Мені показують труднощі, тому що провокації від ворога вони будуть, і ми можемо мати моменти, так, обмеження по ресурсу. Тобто ці речі можливі. І ми з вами розуміємо, що ніяк не можуть домовитися, це ще буде тягтися якийсь період часу. І поки що ця ситуація над нами вона є, тому ми повинні і фізично підготуватися, і психоемоційно, так, морально, в усіх аспектах, скажімо так. Що стосується зими, мені йдуть теж можливі обмеження, але ці обмеження можуть бути не тільки, до речі, в Україні. Якісь моменти можуть бути проблематичні і ще за межами нашої країни. Що стосується газової структури, так, системи. Що стосується газу, ну, дивіться, я не можу сказати, що прямо взагалі ми тут будемо якісь обмежені. От тут, можливо, тут є теж провокації, але якось так частково. Не можу сказати, що там по всій країні не буде якихось ресурсів. Тобто ці всі речі не настільки критичні, так, щоб взагалі ми сиділи постійно без того. Тобто це все часткові ситуації, так. Дивіться, буде, скажімо так, тяжкувато, бо можуть бути обмеження, але це все буде вирішуватися. До речі, якась ще допомога може бути, але там не все так буде чисто і просто з нею, вона буде затримуватися. Я думаю,